Ну що?
І на пеньок ставиться, да?
Ага.
Добрий день, українки, українці. Як ми обіцяли, вже дуже давно хотіли зняти випуск саме про консерви, тому що з війною ми всі полюбляємо тепер консерви. І дуже давно ми хотіли зняти цей випуск, але в нас були проблеми з видом консервів. Ми не хотіли показувати те, що ви вже бачили, тому ми довго за нашу волонтерську діяльність шукали консерви, які ми самі ніколи не бачили. Добре, Женя, загадай число від одного до трьох.
Три.
Три. Спершу у нас буде китайська консерва. Дизайн цієї консерви китайської, він дуже простий. Хінгшай з вербовим масем. Тобто тут є якась польська мова і китайська мова, є ієрогліфи, і тут намальована ось така свинка. Куштувати ці консерви сьогодні нам допоможуть хлібці. Хлібці наші, українські, хлібці удальці. По-перше, термін до двадцять п'ятого року. Я сміло вмію їх відкривати і оп, поїхали. Вже я бачу, е, ну, по-перше, дуже легко це було, дуже легко. По-друге, я вже бачу такий великий шмат жиру. Ага, ага. Ой, подивіться, це схоже. Ой, до речі, пахне дуже добре, як, ну, тушонка, ну така, що в банках. Іменно не обична, а то, що в банках. І котлетами пахне. Ого, дуже добре, дуже цікаво, тому що е, якщо ви звикли до польських консервів, ви знаєте, що там просто така, знаєте, рідина, яка вона застигла, от це все зроблено, а тут справді котлета. Тобто я вірю, що це м'ясо. Давайте ми ще й дужче її відкриємо. Угу. Точку. Ось так от ламаємо. І встромляємо прямо сюди. Покрутимо трошки. Бачимо, який жир. Я, я дуже хочу, щоб ви саме цей жир побачили. Я його... Давайте я просто жир скуштую. М, як смалець, тільки не бридкий. Ось такий. Вау, всередині воно дуже гарно виглядає. Рожевеньке трошки. Давайте такий масенький кусочок. Отак. М. На смак як котлета. Вона зараз холодна, але якщо підігріти, перемішати з макаронами, це, це буде не просто макарони по-флотськи, а дуже-дуже смачні макарони по-флотськи.
Як вже казав, у японської дуже інтересний дизайн, цікавий, правильно буде цікавий сказати. Зверху тут нема нічого. Збоку ми бачимо ось такий ось ключик. Спочатку я не розумів для чого, але я вже їв таку консерву, кажу сразу. От ось так її треба зробити і зламати. Але перед тим, як ми її зламаємо, прошу подивитись ось сюди. Тут у нас є ось така, е, як в чаю, в пакетиках чи ще щось. Треба його загорнути. Бачите? Тепер ми це відламали. І тут є отвір. Цей отвір, як багато вже хто може здогадався, ми робимо так. І це в нас ключик для відкриття консерви. І так. Yes. Ось така у нас тютечка. Ми її поки що кладемо сюди. Встромили. Відкриваємо. І тут ми бачимо ось вже більше щось схоже на польські консерви. Да? Написано, що це шинка, е, е, тому що тут англійською написано pork. Так? І е, зараз я спробую цією ж кришкою собі шматочок відрізати. Ось так це виглядає. Знову наші хлібці-удальці приходять до нас. Ну, по-перше, подивіться, як вона виглядає. Тут навіть якісь червоний. Тобто це не зовсім маса. Я бачу шматочки сала, шматочки справжнього м'яса і е, така маса, яка це об'єднує. Кушаємо то, що взяв. М, Так, така сама, як польська, дуже смачна. М, Не знаю, який саме тут відсоток м'яса, але я відчуваю його. Тобто не така, як салямі колбаса, але якщо не просто їсти нема чого, а якщо є вибір між якимись консервами, то цю б я навіть вибрав. М, до речі, китайська сподобалась більше, тому що вона як котлета. А це такий більше вже консерва-консерва. Ще прикол цієї консерви полягає в тому, що коли ти е, з'їв якусь частину зверху і є місце, ти можеш зузити її ось так ось, і потім знову закрити. Це важче, ніж здається, але ось так от можна закрити цю консерву. Тобто дуже зручно, дуже прикольно. Користуємось. Що ж, перейдемо до третьої консерви.
Третя консерва у нас польська, але це не проста. Я не знаю, як там по злотах, тому що я е, не виїжджав е, за кордон. Дивлячись на те, що я волонтер, в мене не було такої місії чи дуже сильної жаги виїхати за кордон, тому що я знаю, що я потрібен тут. Це як делікатес. Чому? Тому що це лосось. А як ми знаємо, лосось дуже, ну, смачний, дорогий, бла-бла-бла. Дизайн в неї простий, за одним випадком, що зверху в нас кришка закрита, а з іншого боку, тобто знизу, відкривашка. Давайте ми її відкриємо і подивимося, як вона виглядає. А, вже бачу, соковита. Вау, вона дуже соковита. Ой, вона пахне як... Ой, вона вже як страва пахне. Риба, як тушена риба. О, як суп, як такий з червоної риби суп. Ось так вона пахне. Ну що ж, давайте зразу, ну, дуже смачно пахне, там ще якісь овочі, подивіться, будь ласка, як це виглядає. Якась, може, морквинка. Ага, якісь шматочки, може, цибулька якась. Добре. Хлібець удалець. А ну, о, черпається воно дуже легко, подивіться, дуже легко. Вау, тут якась крупа ще є. Ну, це фаворит. Я взагалі рибу дуже люблю, особливо червону. М, вона з, з перцем, вона гостренька. М. Ну, китайський мені дуже подобається. Японський дуже класно і зручно. Але я обираю польську. І навіть не тому, що вони наші такі ліпші друзі, українці, а тому, що це справді смачно. І ще я обожнюю рибу. <laughs> Любі друзі, дякую, що переглянули цей випуск. Я дуже сподіваюся, що вам було трошки цікаво, трошки пізнавально. І, будь ласка, оберіть яку б консерву, хоча б на вигляд, обрали б ви. У похід, якусь, у дорогу. Хлопці, знаєте самі, так, я навіть не буду казати, хто куди. То я, мабуть, би брав у поїздки, будь-де там, на волонтерські поїздки на, там, на Донбас. Ну, на Донбас би я точно це брав, щоб в мене було такий смак горючості во рту, тому що я ось м, кілька хвилин назад поїв, а в мене гостро, ну, це, це смачно, дуже смачно, і це дуже м, соковито, як м'ясо, котлета. А це дуже зручно, дуже зручно і дуже практично. То обирайте на ваш смак. Дякую за перегляд, підписуйтесь. Євгенія, дякую, що зняли. А ми будемо рухатись далі.